Мої вітання, друзі! З вами психолог-профайлер Тетяна Нікіфорова. Я засновник клініки ментального здоров'я, і ви пам'ятаєте, ми працюємо онлайн та офлайн. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, з якою я стикнулась зовсім нещодавно. Ну, не було у мене випадків, щоб я це чула. Можливо, я не звертала на це увагу. Тема звучить як «Я такий, який є». І що у цьому випадку чує психолог чи психотерапевт? Друзі, давайте розмірковувати. А, я такий, який я є. А, у яких випадках людина вам так може сказати? Ну, правда, вона вам не скаже, якщо вона а, впевнена у собі, врівноважена, ам, розумна. Ну, я говорю зараз про мудрість, осмисленість всіх процесів. Ну, не скаже вам людина, я такий, як є, я просто впевнений у собі. Ну, можливо, і зможе сказати, якщо в цієї людини великий прояв нарцисичних рис. Можливо. Або я дуже часто чую, я просто самодостатня людина. Але саме в формулюванні «я така, як є», «я просто така», або «я такий», приймай мене таким, який я є. Друзі, тут я приймаю людину такою, якою вона є, тут я погоджуюсь. В яких сенсах? Перше, поважаю людину у будь-яких обставинах. Якщо тобі з нею некомфортно, ти відчуваєш токсичність, поважай її, але дистанцюйся. І, да, людину потрібно приймати такою, якою вона є. Тобто не бажати її змінювати, а самому приймати рішення. Мені з цією людиною ок, мені з цією людиною по дорозі, чи це взагалі не моя компашка? Взагалі, тому що в дорослому світі наші люди – це колектив однодумців, це наші цінності, це наше комфортно підтримуюче середовище. Але коли людина говорить «я такий, як є», що він вам транслює? Або що чує психолог?
Або психотерапевт. Я на тебе кричу, я агресивний, тому що я не вмію керувати своїми емоціями. В мене неконтрольовані прояви гніву, тому що так з дитинства я звик захищатись. І зараз мені не важливо змінювати цю звичку на здорову. Якщо людина каже, я просто хаотично імпульсивна, і я такий, як є, чи така, як є, що людина каже? Іншими словами, я не збираюсь навчатись емоційній стійкості, я не хочу позбуватись, чи мені не важливо позбуватись емоційної розхлябаності. Мені ок з емоційними постійними гойдалками. Так? Тобто ми маємо розуміти, коли ви чуєте фразу «я такий, який я є», це не про здоровість людини, це не про її впевненість, це не про її самокерування, саморегуляцію, це не про її спокій і врівноваженість. Це говорить, що ця риса характеру має невротичний прояв, і людині неважливо позбуватись, власне, цієї характеристики, тому що людина має вторинну вигоду. Ну, людина каже, а, ну що я зроблю, я така, як є, я просто на постійній основі запізнююсь. Так, людина вам може це сказати, але що ми чуємо? В мене низький рівень самоорганізації. Я не вмію планувати свої, а, свій день, я не знаю свої цілі, задачі. В мене немає чітких орієнтирів для планування свого дня. Тобто, що ми іншими словами чуємо? Ми чуємо, друзі, що людина м- має певні риси характеру. Навіть вони дуже часто нам розповідають. А, це просто мій характер. Я скупий, тому що я такий, як є, це моя риса характеру. Іншими словами, людина каже, що коли в дитинстві, можливо, вона це не усвідомлює, не усвідомлює, не знає, людина каже, просто у дитинстві я був травмований, наляканий, відсторонений, неважливий тощо, можу продовжувати це до безкінечності, перепрошую. Людина каже, що я обрав для захисту ось таку систему виживання, тобто не віддавати, а накопичувати.
Не а, сіяти, а, російською мовою, не знаю, як це слово перекласти, созідать. Підкажіть, будь ласка, в коментарях. Созідать. Так? А, створювати, творити, ну, не, не підходить, можливо, є яке дуже влучне, гарне слово. Я обираю не віддавати, а я обираю тримати. Я обираю бути жадібним, тому що для мене це єдина форма ще з дитинства виживання. Чи людина каже, ну що я зроблю, якщо в мене тяжкий характер? Це теж система виживання. Тобто людина обирає в дратуючих, в небезпечних, в складних, в тривожних, все це через кому, обставинах, вибирає таку систему захисту. До прикладу, тримати в себе агресію, тримати в себе желчність, тримати в себе образу. Друзі, до речі, це все і стосується і психосоматики, і до мене можна записатись на врегулювання теми психосоматики, робота з тілом, з емоціями, станами. Моя найулюбленіша тема, я обожнюю допомагати людям, щоб наші емоції, інтелект, почуття, відчуття і тіло дружили, дружили, були найкращими друзями і допомагали один одному. Отже, коли людина м- каже, ну я така, я просто не конфліктна, я не буду розбиратись з цими ситуаціями, я не буду розмовляти там, я просто не конфліктна. Що людина іншими словами каже? Мій вибір в дитинстві пав на випав на систему самозахисту для того, щоб в складній навколишній е, ситуації середовище не відгризти. Тому я уникаю, не розмовляю, підлаштовуюсь, підстраюсь. Іншими словами, я що роблю? Я уникаю вирішення конфліктів, я уникаю вирішення проблем. Я не хочу йти в здорову, друзі, в здорову конфронтацію. І я стаю такою начебто, начебто хорошою дівчинкою, ну я просто не конфліктна. А що таке, друзі, конфлікт? Ну нам же тлумачний словник написав. Конфлікт – це зіткнення інтересів двох чи більше сторін. Це не сварки, це не з'ясування стосунків, це не спір, це не якась е, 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 агресія, це не пащикування.
А конфлікт – це коли я хочу йти до ресторану, а мій чоловік хоче їхати до мами. І в нас просто зараз різні важливості, різні інтереси. І я буду або підлаштовуватись, або і казати, що я не конфліктна людина, або буду добре-добре, як скажете, да, кивати гривкою, або буду агресувати і доводити свою правоту. Це всі три стратегії руйнівні, але ми, на жаль, їх обираємо з дитинства для того, щоб захищатись. І коли ви чуєте фразу «я така людина, яка я є, бо в мене такий характер», друзі, дуже неприємна новина. Характер – це набуте. Бути людиною такою, яка я є, потрібно е, десятиріччя, мистецтво вивчення себе. Мистецтво, тому що дитинка народжується, вона народжується з генетикою, і в неї є так званий тип реагування, тип нервової системи. Сильний активний, сильний повільний, слабкий повільний, слабкий активний. Іншими словами, тип темпераменту. Дитинка тільки народилась, вона білий аркуш паперу. Далі ми розуміємо, що темперамент, темперамент формує екстраверсію, інтроверсію, тобто реакцію на людей і всесвіт, яким чином. Да? І це є вбудованою комплектацією. Далі в дитини від того, який в неї тип темпераменту, екстраверсія, інтроверсія, формується ядро. І ось ядро вже стає незмінним, а характер – це все, що ви набули. Агресивність – це не ядро, це характер. Імпульсивність, хаотичність, системність, непунктуальність, образливість, ревнощі, почуття провини, сором, сором'язливість, е, уникання, низька самооцінка, низький рівень самовпевненості – це характер, тобто це набуті звички. Ну, ми ж беремо, читаємо в словнику, і там написано, що це те, що ми набули. І якщо ми кажемо, що я такий, як є, друзі, головне правило психотерапії і самотерапії, головне собі не брехати. Ми взагалі не знаємо, які ми є. От я роками, вісімнадцять років, я проводжу профайлінг. Я даю людям тест на профайлінг, на розуміння свого психотипу. Одиниці проходять його валідно.
Чому? Тому що вони не знають. Сидить поряд сестра рідна і каже, ні, ти зовсім інша людина. Ні, ти невірно пройшла тест. Але ця людина сидить і вірно, бо ви можете сказати, тому що ця теорія не працює. Але людина сидить і каже, я оцінила е, сестру, я оцінила чоловіка, офіціанта, колегу, керівника, клієнта і оцінила вірно, тому що ми всі гуртом даємо цьому е, аналіз. Да? Це така оперативна діагностика. І ось що в нас виходить, що дуже-дуже складно оцінити себе, тому що це мистецтво безкінечно себе вивчати. От я е, е, зараз в нас є постійно діючий онлайн-клуб, і ми розпочинаємо його з розбору такої славетної, геніальної людини, зірки е, Вітні Х'юстон. І ось я передивлялась декілька документальних фільмів, фільм, який знятий про неї, «Потанцюйте зі мною будь-хто». І червоною стрічкою постійно лунає її фраза. Чи можу я взагалі бути собою? Сонечко, якщо ти говориш цю фразу, це перше, що говорить, що, на жаль, ти себе не знаєш. Сонечко було некоректно. Так? Не буду більше, напевно, так казати. Да? Але може вирватися. Да? Я її просто дуже люблю, Вітні Х'юстон. Обожнюю. Я сина теж сонечко називаю чоловіка. Отже, да? Вона каже, чи можу я бути собою? А чи колись Вітні Х'юстон знала, яка вона? Якщо вона з раннього-раннього підліткового віку е, вживала речовини, якщо е, її брати е, написали е, книгу мемуари, що е, всі вони були, е, як це сказати, мали насилля сексуальне в сім'ї, да? Не з сторони батьків, але це теж під питанням, а з сторони якоїсь там сторонньої, до речі, жінки. Да? Але це може бути якби вигадками, це не доведено, це не є фактом. Але якщо е, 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 да, хтось її принижував, То чи може людина знати, яка вона є? Якщо було насилля, якщо було приниження, якщо е, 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 були речовини, коли ти постійній зміні свідомості, а це підлітковий вік. Як ти дізнаєшся, який ти є, якщо ти постійно в захисних механізмах? Ми бачимо Вітні Х'юстон, неймовірно, да? От я можу вам на прикладі Вітні Х'юстон розповісти, що таке м- ядро, що таке а, білий аркуш і е, типу характер. Дуже коротко, друзі. Ось, народжується Вітні, та? Ми бачимо, що вона активна, рухлива, грайлива, дуже доброзичлива, усміхнена, вона екстравертована, вона е, е, така щиро відкрита, доброзичлива, така весела, дуже е, е, ось сонечко, друзі, да? Ось сонечко. Ось так народжується ця дитинка. До речі, її донька має, мала, на жаль, власне, такий тип темпераменту і екстраверсію. Любов до інших людей. Да? Ну, екстраверсія – це не тільки про любов до інших людей, інтроверти теж лю- можуть любити інших людей, бо вони ж можуть бути емпатами, їх багато, до речі, емпатів серед інтровертів. Да? Але ось вона така. І тепер вона народжується ось такою сангвінічно екстравертованою і потрапляє в середовище, де на постійній основі кожного дня вона лякається. Чому? Батьки безкінечно сваряться один з одним, кидаються в один одного речами, б'ються, один одному зраджують. Це все знають діти, це все знають, і там і алкогольна залежність була. Хлопці ці на постійній основі отримують тумаки. І ця дівчинка постійно залякана. І в неї виникає модель поведінки із-за того, що в неї сильний активний тип темпераменту, плюс екстраверсія, вона захищається саботуванням. Вона е, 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 каже, ось вже в документальному фільмі, вже будучи дорослою жінкою, вона каже: я бунтар, я, я просто така, я агресивна, я бунтар. Е, е, ти Знайшла таку форму захисту в цьому страшному для тебе середовищі. Захищатись, власне, нападанням, супротивом, саботажем, бунтом, агресією. Да, форма нападати, не погоджуватись. Чи можу я бути собою? Та будь ласка, будь ласка, але ж ти обираєш іншу форму поведінки. І ось ця дівчинка формує через захисні механізми характер, який бунтівний, вона не погоджується, вона агресує, вона намагається довести, що вона чогось варта в цьому житті. Вона намагається привернути нарешті увагу мами, яка взагалі на неї не звертала увагу, тільки коли вона вже почала а, співати в церкві. І то там, я думаю, була заздрість мами до е, неймовірного цього таланту, тому що, ви пам'ятаєте, мама теж була співачка. Кому цікаво детально, от там по кісточкам в клубі, в онлайн-клубі, друзі. Ось, тому, коли, да, підсумовуючи, коли ви чуєте фразу «Я такий, який я є, я така, яка я є, якщо я почну змінюватись, я стану іншою людиною», друзі, це абсолютна ілюзія цієї людини. Це людина, яка не хоче е, лікувати свої травми, можливо, не знає як, можливо, їй не важливо, можливо, вона не вміє. Ну, причин може бути безліч, ми зараз не шукаємо виправдовування. Людина взагалі не знає, яка вона, тому що людина, яка збагачує кожного дня свою емоційну зону, інтелектуальну, матеріальну, фізичну, вона спокійна, врівноважена, вільна, вона має високий рівень самоцінності і кожен день вона себе вивчає, вона задає собі питання. Це ж про осмисленість. Да? Ну, ми ще називаємо це свідомість, але я більше е, полюбляю слово осмисленість. Ну, якщо я на когось нападаю, то хто зараз, е, да, ти захищаєшся, хто е, зараз на тебе нападає? Шукай сенс, шукай смисл, чого ти так сказав, чому ти так відреагував, хто зараз тебе за ляшку кусає, що ти е, реагуєш агресивно. Да? Е, наше завдання, наше завдання Перше, безкінечно вивчати себе. Друге, спокій, рівновага – це єдиний інструмент, який дасть нам можливість вивести неусвідомлене в свідоме, розуміти ось цю осмисленість і задавати собі питання, чому зараз так? Я зараз так роблю, щоб що? Для чого? Якими діями? Та, якими вчинками? І найголовніше, куди це мене приводить? Ось це і є осмислене, розумне, мудре життя. І ті люди, які на постійній основі вам кажуть, я такий, як є, по-перше, себе захищають, багато захисних механізмів, це по-перше, а по-друге, взагалі себе не знають. На сьогодні все, мої любі. Люблю, цілую. Як завжди, з вами ваша Нікіфорова. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яку тему ви б хотіли розібрати. До зустрічі. Пока-пока.